Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу. Я намалюю на
Дорога моя країно, люба вчителько, родино, рідна ненько Україно, воїни-захисники, яким вклоняємося ми аж до самої землі. Ми вітаємо з Днем Миру, буде мир хай на землі.
Мир у серці має бути, мир хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі. А щоб мир у серці мати, треба Бога шанувати, йому вірити, молитись і добро людям творити.
Так нас миру дзвін, неспроста у мене він, цей символ спокою і миру, майбутнє світлої України.
Цей дзвін я друзям передам, їхнім мовчанням і словам. Хай світ хвилину помовчить, бо дзвін цей як пам'яті мить.
Цим дзвоником я всім сповіщу, що Україну я люблю, що хочу спокою і миру на рідній моїй батьківщині.
Ми пишаємося вами, найкращими у світі захисниками. Цей дзвін як сильна дуже віра, що переможе Україна. Цей дзвін достатку,
спокою надії,
сміху і поваги,
вірності та мрій,
дружби і кохання,
любові й добра.
Бо Україна у нас лиш одна! Гей!
Ту годину святкової днини, як святкуємо ми іменини Богородиці Діви Марії і Всесвітнє свято День миру.
Символ миру у мене в руках, білосніжний ніжності птах. Я в руках його міцно тримаю і Пресвятої Діви благаю. Фатум, доля чи просто знак, свято миру в один той же час.
Паперових птахів ми зробили, дружньо в школі усі колективно, адже разом усі ми сила, цього школа нас вже навчила.
Нехай в небі голуби білі кружляють, від війни нас усіх захищають. Це чисті душі солдатів, що захотіли життя віддати.
Майбутнє за мир на свободу, за блакитне небо народ, за жовту книгу
Щоб
Кожен тихо і миру, і любові, кожен серце і любов. Зупинили усі зірвати, перемоги случиться ці стати. Ми пречисто будемо благати, щоб повернулися живі солдати до домівок, до рідної хати, і втомилися рідні чекати.
Те, що мир починається вдома, у одному дружньому колі. Кожен з нас готовий, готова жити в злагоді й любові.
Берегти, що нам в спадок лишили предків наших високі могили, бо за мир вони в землю лягли, щоб ми в мирі й любові жили.
На жовто-блакитному полотні прикріпили голуба миру ми, нехай ніколи з нього не злітає, нехай країну нашу захищає.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літає.